Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні в нашій програмі «Аграрна Дніпропетровщина» ви побачите наступні відеосюжети. Земельна реформа в Україні. Шлях в два десятиріччя. Коментар програми. Земля на видноколі. Запровадження кадастрової карти в Україні. Рубрика «Авторитетна думка». Нове в роботі землевпорядників Дніпропетровщини. Репортаж з управління Держземагентства Дніпропетровського району. Отже, як ви зрозуміли, протягом найближчих двадцяти шести хвилин головною темою нашої розмови буде земельне реформування на Дніпропетровщині, очевидно, в Україні в цілому. А тому сьогодні в нашій студії Тетяна Іллівна Полєйко. Вітаю вас.
Добрий день.
Ну, найперше, я думаю, варто згадати, що в березні професійне свято вашого відомства, ваших колег.
чотирнадцять років тому указом президента України було прийнято святкування професійного свята День землевпорядника України. І це кожна друга, це друга субота березня місяця, тому це весна розпочинається, жіноче свято і свято землевпорядної служби. В цьому році, ну і кожного року воно святкується на рівні України, Держ-, Держземагентства України і на рівні області. Тому відзначають кращих із кращих, підводять підсумки, що зроблено за рік, підсумовують, і ставляться наші завдання на майбутнє. І хочу сказати, що вже земельна реформа майже завершена, тому що прийнята національна кадастрова система.
Ну, от зараз ми, Тетяна Іллівна, подивимось коротеньке відео, таке наш коментар програми, а тоді ви прокоментуєте. В цьому відео якраз буде йти, буде йти мова про те, про основні наріжні напрямки земельного реформування у нас в країні. Прошу. Наріжним каменем земельного реформування в нашій країні є резолюція проекту «Видача державних актів на право власності на землю в сільській місцевості та розвиток системи кадастру», котрий здійснюється спільно з Державним агентством земельних ресурсів України за підтримки Міжнародного банку реконструкції та розвитку і, між іншим, є одним з найбільш інвестиційних проєктів в портфелі Світового банку в Україні.
має загальнодержавне та пріоритетне значення для нашої країни. Юридична основа реалізації проекту – угода про позику між Україною та Міжнародним банком реконструкції та розвитку, підписана сімнадцятого жовтня дві тисячі третього року. Проект спрямований на створення умов для запровадження ринку земель через закріплення прав власності на землі сільськогосподарського призначення та створення кадастрової системи, що гарантуватиме право власності на землі. Це дасть можливість запровадити ринковий обіг земельних ділянок, залучити інвестиції та кредити в аграрний сектор економіки через іпотеку землі, сприятиме переходу до системи оподаткування на нерухомість, до ефективного управління та раціонального використання земельних ресурсів. Роботи з видачі державних актів на право власності на земельну ділянку взамін сертифікатів на право на земельну частку пай та створення індексних кадастрових карт у рамках реалізації проекту. Ці роботи проводяться в Автономній Республіці Крим, у двадцяти чотирьох областях України та місті Севастополі. У рамках проекту здійснюється також матеріально-технічна підтримка органів земельних ресурсів, розробка проектів нормативно-правових актів з питань удосконалення земельного законодавства, інформаційна кампанія, методична, логістична і матеріально-технічна допомога провідним вищим навчальним закладам, що готують фахівців за спеціальністю землевпорядкування та кадастр. Ось така загальна ситуація з земельною реформою, яка вже триває майже два десятиріччя у нас в країні. Але що приємно відзначити, мені здається, що не так багато, на жаль, ділянок в житті нашої країни, де міжнародний проект дає такі позитивні результати. Я маю на увазі те, що все ж це проходить за підтримки Світового банку реконструкції та розвитку.
Так, виготовлювалися індексно-кадастрові карти з підтримки Світового банку. Також аерофотоплани робили, теж аерофотозйомки робили. Тобто, ну, і зробили індексно-кадастрові карти. <clears throat> Це дуже велика підтримка. А також національна кадастрова система вже закінчено. Тобто кожна ділянка, зараз кожен громадянин може вийти на сайт Держземагентства і побачити, де його ділянка, якщо в нього в ділянки цій є кадастровий номер.
Між іншим, от чи можемо вважати оцю кампанію з присвоєння кадастрових номерів як, ну, я б сказав би, таким заключним кроком до того, що все ж таки, зрештою, з часом, я знаю, що землевпорядники вважають, що це необхідний акт, буде знято з мораторію на продаж землі, земля стане товаром, і Україна тут війде в ту систему, яка в усьому світі є. Земля продається, і всякого роду спекуляції про те, що рідну землю не продають, будуть припинені. Ваш коментар на цю тему.
Ну, я не можу стверджувати, як поступлять депутати Верховної Ради, але в минулому році, дві тисячі дванадцятому році, дуже багато було прийнято законних, підзаконних актів по землі. І завдяки нашому керівнику Держземагентства України Сергію Михайловичу Тимченку. Наполегливо він працював своїм колективом і нас, як кажуть, втягував в цю програму. І тому ми виконали в Україні, і в тому числі наша Дніпропетровщина, нормативно-грошову оцінку. Це які доходи будуть йти в бюджет країни і в бюджет області. Також прийнятий закон про розмежування земель державної і комунальної власності. Це дуже важливий закон. І з тим прийнято, що не треба буде витрачати бюджетні кошти. Розумно зробили, прийняли цей закон. А заодно це буде проведена інвентаризація земель в Україні в цілому. Тому я думаю, що ну, за це треба сказати спасибі і нашому і уряду, і нашому Держземагентству, що все-таки прийняті такі закони. Але сказати, що сьогодні вже все завершено, життя продовжується.
От ви зараз згадали прізвище Сергія Темченка.
Тимченко.
Тимченка, вибачте, а у нас якраз є заготовлена така віртуальна його думка з приводу теми нашої розмови. Прошу, авторитетна думка на черзі. З початку року кожен громадянин отримав можливість в онлайн-режимі з допомогою публічної кадастрової карти віднайти ділянку землі, що його цікавить, та отримати вичерпну інформацію про неї. Логічним кроком на шляху відкритості та прозорості сфери земельних відносин було б внесення змін до чинного законодавства стосовно можливості оприлюднення персональних даних щодо того, кому безпосередньо належить та чи інша ділянка землі. Така ініціатива земельного відомства дозволить активістам, громадським організаціям ефективно боротися з незаконними захопленнями наділів, спорудження будівель, у тому числі в прибережних зонах, а правоохоронним органам це, безумовно, допоможе швидко знайти, ліквідувати такі споруди та повернути землі законним власникам. Сергій Ткаченко, голова Держземагентства України. Я, ми знову продовжуємо розмову в студії. У нас Тетяна Іллівна Полєйко. Тетяна Іллівна, ну от побажання Сергія Тимченка полягає в тому, щоб все ж таки депутати прийняли політично-вольове рішення і припинились оці забудови прибережних смуг, коли у нас прагнуть, значить, збудувати свій котедж ледь не серед заповідних місць. Наскільки, на вашу думку, це є реально?
Це є реально, тому що у нас є служби, які сьогодні і виявляють, та сама сільгоспінспекція, правоохоронні служби і прокуратура, які сьогодні стоять на стражі закону. Я думаю, що дуже, дуже правильно сказано, цього не повинно бути. І ми, дійсно повинна бути земля повернена власникам, кому вона належить. А не там, де хто захотів, там і побудував в лісі, в лісі, на річці, над річкою побудував, там або ресторан, або що. І тому це буде ліквідовано.
Ну і давайте не забувати про те, що це створює певну соціальну напруженість в суспільстві, тому що, ну от, скажімо, на рівні там навіть любителів рибалок.
Так.
Люди з гіркотою кажуть, ще пару років тому я міг вийти там до Самари, до Дніпра, сьогодні збудували такі паркани, не дойти. Але це ж Богом дане всім. Зрештою, є закони України, які говорять про те, що водойми і прибережна земля належать всім громадянам України.
Ну, природозаповідний фонд є. Ми, як депутати, приймаємо рішення сесії, що це є е, землі природно-заповідного фонду, і там не повинні не будуватися нічого, але ну, є порушники.
<laughs> І от я думаю, що варто вам ще роз'яснити, як фахівцю, нашим глядачам, тезу про те, що, скажімо, не слід боятися того, чим знову ж таки лякають противники земельного реформування наших людей, що, мовляв, коли земля стане товаром, то не підійти, знову ж таки, не до води, не вийти в ліс і таке інше. Ми знаємо досвід західних країн, знаємо досвід цивілізованого світу. Абсолютно є можливості для людей, е, значить, задовольняти свої потреби в спілкуванні з природою. Але це в тих соціумах, де закон панує. І тому тут треба, я думаю, не стільки боятися цієї реформи, як дбати про те, щоб закон виконувався в державі Україна.
Те, що е, якщо приймуть колись закон про ринок земель, то це все буде прозоро. Ми його обговорювали з людьми, і їх думку, до їх думки прислухалися. І я думаю, що тут нічого боятися зовсім. Те, що зараз е, от, прийняті нові закони про земельний кадастр і про розмежування земель, це тільки для користі. І якщо буде знятий мораторій і піде продаж землі, то ну, різні думки є. Різні думки і серед фахівців, і все, але ринок буде прозорим. І не так все буде просто, що вже, тобто більше буде йти по закону. Зараз дійсно він порушується, і його, мабуть, треба приймати, цей закон.
Ну, я б сказав би так, що от питання земельного реформування постійно на контролі у галузевого міністра А П К Миколи Присяжнюка, зрозуміло, з багатьох, дуже багатьох причин, але є одна складова, яка особливо важлива. От давайте послухаємо думку галузевого міністра.
Реформування земельних відносин в Україні здійснюється два десятиліття. Це тернистий і складний шлях до запровадження цивілізованого ринку земель. Головним кроком до введення в обіг земель сільськогосподарського призначення має бути скасування мораторію на відчуження земельних ділянок сільськогосподарського призначення, який обмежує конституційні права власників земельних ділянок. Відповідно до частини першої статті сорок першої Конституції України, кожен має право володіти, користуватися, розпоряджатися своєю власністю, результатами своєї інтелектуальної творчої діяльності. Адже мораторій замість вирішення існуючих проблем призводить до нагромадження нових. Микола Присяжнюк, міністр аграрної політики та продовольства України. Ну, ось така теза Миколи Присяжнюка про те, що мораторій лише збільшує проблеми, пов'язані з земельним реформуванням, взагалі з землею для користування в Україні. Але я, знову ж таки, якби від імені опонентів в деякій мірі кажу, ну, в даному випадку Миколи Присяжнюка і тих людей, які відстоюють те, щоб тут були цивілізовані норми. Йдеться про те, що, скажімо, за наших умов сільгоспугіддями можуть бути оголошені балки, байраки, звалища і навпаки. Гарний український чорнозем буде визнано як якийсь такий непотріб, який абсолютно, ну, не відповідає своєму призначенню. І в такий спосіб будуть ще те, що <laughs> називається зловживання. Як ви прокоментуєте такі тези?
Ну, зараз, мабуть, більше зловживань, якщо, бо немає закону. І дійсно люди хочуть володіти землею і шукають, як обійти. Обійти і як отримати землю. А якщо буде прийнятий закон, буде прийнятий закон, то є і методика, як цю землю надавати. Тим більше, що завершена нормативна грошова оцінка. Без довідок цих ніхто ж цього не зробить. І це будуть створені комісії. То не так це все просто буде, щоб сьогодні порушувати закон, якщо він буде прийнятий про ринок земель.
Ще одна застерега тих, хто, ну, скажімо так, лякає український соціум от, кінцевим кроком земельного реформування, будемо вважати, що це коли земля товар. Мовляв, приїдуть багаті дядечки з океану, скуплять українські чорноземи там за безцінь чи не за безцінь, але скуплять. І все. Наш аграрій залишається без основного знаряддя праці – землі.
Я в таке як не хочу і, і вірити в те, що буде все скуплено багатіями і всі з-за кордону приїдуть. У нас дуже багато фахівців, дуже багато аграріїв, які сьогодні мають землі. І наші власники земель, це ж ну, не так все просто буде, що віддати, я думаю,
Ну, найперше, вибачте, там же існує теза, що земля буде товаром лише для громадян України.
для громадян України. Ну, зараз стверджувати немає закону. І казати, що воно буде вкрадено, що буде віддано. Я думаю, як буде прийнятий закон, знову ми будемо його і роз'яснювати, і виконувати. Тому у нас, ми ж бачимо з вами кожного дня більше і більше, треба дивитися і діяти по закону, бути законопослушними громадянами. Тому я думаю, що як буде прийнятий цей закон, не треба боятися, що хтось забере ці землі. Ну, в першу чергу, от зараз як і фермер, він повинен мати освіту агронома, тоді надана земля. І підстав вже для цього, ну, немає, щоб хтось інший був, тому що як я є, там Іванов хоче купити, а оформить землю на Петрова, то вона і буде Петрова, тому обережно відносяться до цього. Тобто, ну, буде закон, я думаю, що він буде виконуватися.
Дякую за ваші думки. Зараз у нас на черзі, шановні глядачі, наступний відеосюжет, який розповідає про те, що вже зроблено от сьогодні в нашій області для того, щоб спростити клопоти стосовно своїх земельних прав пересічних громадян. Це важлива інформація, я думаю, до неї варто дослухатись і придивитись. Прошу відео. Проголосив себе власником земельної ділянки, сплати податки. Головне – межі та вартість. Ця проста істина відома ще з давніх здавен. Книга Вільгельма Завойовника одинадцятого сторіччя – найдавніший фіскальний кадастр, що зберігся в історії. Саме ефективне адміністрування зборів поклало в основу земельного кадастру і Франція. Україна, створюючи сучасний земельний кадастр, врахувала цей досвід. Національний земельний кадастр – найповніша уніфікована база даних про земельні наділи. Інформація зведена в єдину уніфіковану систему координат. Усі угіддя, як на долоні, майже сто відсотків із них пройшли нормативно-грошову оцінку. А ще це дозволить значно скоротити незаконні оборудки із земельними наділами. Усі ділянки та їх власники нині як на долоні. Їх може побачити кожен бажаючий, відкривши в інтернеті сторінку публічної кадастрової карти. Опція запрацювала з першого січня цього року. Система вже викликала резонанс. Першими її користь оцінили екологи. Тепер вони озброєні проти земельних шахраїв, які зазіхають на заповідні зони, аби збудувати там черговий котедж.
На базі публічної кадастрової карти вже виявили чимало незаконних оборудок із землею, яка захищена від забудови державою. Заповідні землі нині розходяться як пиріжки, нарікають природоохоронці. Заможні українці воліють будувати свої будинки у екологічно чистих місцинах. І це далеко не усі проблеми, які пов'язані із впровадженням у життя земельної реформи в Україні. Найбільш непрості ситуації із землевпорядними актами виникають неподалік великих міст. Ось чому ми вирішили побувати в управлінні Держземагентства Дніпропетровського району Дніпропетровської області. Присвоєння кадастру сьогодні, скажімо так, у тих людей, які займаються оформленням своїх дачних ділянок чи мають справу якісь інші справи з земель, землею, цей термін на слуху. Поясніть, будь ласка, що це означає, що розуміти під кадастровим номером?
Кадастровый номер – это адрес вашего земельного участка. То есть у вас есть дом, улица, э, квартира. То же самое это и вызначается в кадастровом номере. Это ну, а- адрес вашей земельной делянки. Это все вы можете узнать в кадастровой карте, которая есть же сейчас создана у нас. Можете посмотреть. А у нас нет вообще никаких проблем по присвоению кадастрового номера. Мы сейчас объединились и называемся управлением, и у нас в связи с этим увеличился штат. И поэтому мы можем наших людей обслуживать э, ну, как су- очень быстро и эффективно. Человек приходит к нам с технической документацией, и мы в срок, э, передбаченный законодавством четырнадцать дней, мы ему присваиваем кадастровый номер, если техническая документация соответствует нормам закона.
Наскільки кадастрова нумерація дозволить у разі проведення реформи, на яку чекає Україна, а я маю на увазі реформи про те, що земля має стати товаром, дозволить все це зробити в цивілізованих межах, скажімо так?
Понимаете, в связи с э, внедрением этой всей системы кадастровой мы просто приближаемся к цивилизованному свету, когда человек знает и оформляет свою делянку на право власности.
Попри безперечні досягнення утворення вітчизняного земельного кадастру, на землевпорядників чекають нові випробування. Потрібно визначитись із подальшим фінансуванням Національної кадастрової системи України. За два місяці завершується реалізація інвестиційного проєкту Світового банку. З дві тисячі четвертого до дві тисячі тринадцятого року на створення автоматизованої системи державного земельного кадастру держава використала близько п'ятдесяти мільйонів доларів позики, двадцять три мільйони на складання сучасних карт територій, ще двадцять чотири на програмне забезпечення і техніку. Наповнення кадастру – процес не одного року. Сюди внесли дані про двадцять мільйонів земельних наділів.
А ще рельєфи, водні і лісові ресурси. Аби система стала глобальною інформаційною базою держави, її треба ще доповнити як мінімум відомостями про якість ґрунтів, надра та містобудівні кадастри. Де взяти гроші на виконання цих робіт? Найбільший виклик для землевпорядників сьогодні. Є кілька моделей підтримки кадастру – цілковито з держбюджету або навпаки фінансова самостійність, тобто орієнтир на клієнта на надання платних послуг. Як краще? Спеціалісти у пошуках відповіді на це запитання. Я нагадаю, в нашій студії начальник управління Держземагентства України в Дніпропетровській області Тетяна Ільївна Полєйко. На сам кінець у нас залишається вже небагато часу. Як би ви підсумували, ну я не скажу всю нашу розмову, але які би ви розставили акценти, найбільш важливі для людей, які сьогодні мають певні клопоти з тієї чи іншої причини з землею?
Хвилюють людей. Я хочу звернутися до жителів області, які мають земельні ділянки, що так, зараз немає земельного кадастру. Там раніше це було на Комсомольській п'ятдесят вісім, присвоїли кадастрові номери, все. Зараз, хто має, хто не встиг присвоїти кадастровий номер земельної ділянці, його треба присвоювати, тому що, ну, життя йде вперед. Ми бачимо, що зараз і законодавство міняється, треба його присвоювати. То треба приходити за місцем розташування земельної ділянки до відділу земельного агентства. Заказувати технічну документацію, якщо її немає, присвоїть кадастровий номер. І якщо у вас є акт або зелений, або рожевий, або всі акти всі дійсні, але з нового року вже ми не видаємо державних актів, немає по закону. Тобто право на земельну ділянку будуть люди отримувати в реєстраційній державній службі Мін'юсту. Вони створені у кожному районі, в кожному місті. Я думаю, що не треба нічого боятися. І зараз тим більше, що і зменшена плата за ці документи. От. І приходить звертатися в земельні ресурси і отримувати все, що необхідно. І якщо треба отримати витяг, наприклад, я знаходжуся в Дніпропетровську, проживаю, а моя земля в Черкаській області, то людина приходить в Дніпропетровський, в Дніпропетровськ і їй зроблять витяг з цієї земельної ділянки, яка знаходиться в Черкаській області. Тобто є багато спрощень. І я думаю, що запрацює все-таки і Державна реєстраційна служба, щоб люди право отримували на користування землею. Це буде такий витяг з державного реєстру, вже не земельний акт, а витяг з державного реєстру. Тобто життя продовжується і Ми будемо працювати для того, щоб е, було все-таки облегшити людям оці їхні клопоти по землі.
Ну що ж, мені лише залишається подякувати вам за участь в нашій програмі. Дай Боже вам, як то кажуть, тому що процес, як ми говорили, протягом програми земельного реформування триває на фінішній ділянці, але триває, тому успіхів вам і вашим колегам.
Дякую, дякую.
Ну, а мені залишається попрощатись з вами, шановні глядачі. Нагадаю, ви дивились програму «Аграрна Дніпропетровщина». Я, автор та ведучий Фідель Сухоніс, бажаю вам всього найкращого. Нехай щастить, зустрінемось наступної неділі.